Ринки на початку тижня значно підлетіли, та з Китаєм розібрався Трамп, там вроді би на найближчий час вкидів по тому вже не буде. Е, Ефіріум був тестив район чотири тисячі триста, я зафіксував частину своєї лонгової позиції в тому районі, у мене стоп далі в бу, решту най висить зараз. В принципі, так як у нас і геп на фонді, так як, в принципі, ну, відкриття було таке хороше, може вийти ретест на фонді і на крипті певний боковик якийсь. Тобто там на ефіріум, якщо подивитися, зараз покажу. У нас вон тут є баланс, глобальний пок чотири тисячі триста, тобто глобальний супротив. У нас є на чотири сто ще от локальний такий об'єм проходив, і дуже цікаво буде подивитися, чи ми втримаємося над цим рівнем. Бо, ну, я зараз бачу два варіанти. Або ми втримуємося над цим рівнем, піджимаємося, йдемо на пробой, або ми будемо далі доформовувати оцей великий боковик, ну тоді, типу, позиції треба буде брати виключно знизу. Всяко з позицій, які я брав, вже непоганий профіт вийшов. Ну і, в принципі, зараз, можливо, ще більший профіт вийде, бо якби я їх, ну, частину позицій залишив стопом в БУ. Золото, думаю, далі буде падати. Думаю, все ж таки режим Ріскон е, буде розкручуватися найближчим часом. Вот. Але також, ну, не кидайтеся там в люті зелені палки, треба заходити виключно з якихось корекцій. Все, телеграм-канал посилаю в шапці даного профіля, там все буде. Сьогодні буде стрім, також стрім на ФРСі буде, а ФРС у нас вже на цьому тижні, тож. тож.